В цьому відео я покажу вправи, виконання яких допоможе вам попередити виникнення болю в попереку. Перша вправа – міст. Ляжте на спину, зігніть коліна і ступнями впріться у підлогу. Тримайте плечі та голову розслабленими на підлозі. Напружуйте м'язи живота та сідниць, підніміть стегна, щоб утворити пряму лінію від колін до плечей. Затримайтесь в цьому положенні на кілька секунд, поверніться у вихідну позу та повторіть вправу кілька разів. Вправа човник. Ляжте на підлогу обличчям вниз, руки витягніть вперед. Одночасно відірвіть від землі ноги і руки, не згинаючи, а також голову. Намагайтеся їх підняти якомога вище, утворюючи дугу. Затримайтесь на 2-3 секунди в цьому положенні, а потім повільно опустіть їх у вихідне положення. Вправа зведення лопаток лежачи. Ляжте обличчям вниз на підлогу, опустивши руки вздовж тулуба долонями догори. Напружте прес та тримайте голову та шию в нерухомому положенні. Зведіть лопатки, тримаючи руки прямими і злегка піднімаючи грудну клітку від підлоги. Затримайте скорочення на коротку мить, після чого поверніться у вихідне положення. Повторюйте рух декілька разів. Вправа півколо руками Супермен. Ляжте на килимок обличчям вниз, витягнувши руки над головою та повністю випроставши ноги. Одночасно відірвіть руки, груди та ноги від підлоги. Тримаючи кінцівки над підлогою, руками рухайте по колу вниз до стегон, немов малюючи коло навколо свого тіла. Як тільки руки досягнуть стегон, змініть рух на зворотній. Круговим рухом поверніть руки вгору у вихідне положення над головою. Виконайте необхідну кількість повторень. Чекаємо вас у наступних відео.